Виконуємо номер чотирнадцять крапка вісім із підручника Алгебра вісім та номер тридцять крапка вісім з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Обчисліть і вісім завдань. Приступаємо до виконання. Корінь квадратний із шістнадцяти – це чотири, бо чотири в квадраті буде шістнадцять. Корінь квадратний з сорока дев'яти дорівнює сім, бо сім у квадраті буде сорок дев'ять. Корінь квадратний із нуль цілих двадцять п'ять сотих дорівнює нуль цілих п'ять десятих, бо саме нуль цілих п'ять десятих в квадраті буде нуль цілих двадцять п'ять сотих. Корінь квадратний із шість тисяч чотириста. Це буде вісімдесят, вісімдесят в квадраті буде шість тисяч чотириста. Корінь квадратний з нуль цілих дев'ять сотих дорівнює нуль цілих три десятих, бо нуль цілих три десятих у квадраті отримаємо нуль цілих одна сота. Корінь квадратний з однієї сто двадцять першої, це буде корінь з одиниці один і ста двадцяти одного одинадцять, отримаємо одну одинадцяту, бо саме одна одинадцята в квадраті отримаємо одну сто двадцять першу. Для того, щоб добути корінь квадратний із мішаного числа, перетворимо це мішане число в неправильний дріб. один множимо на шістнадцять, шістнадцять, додаємо дев'ять, буде двадцять п'ять. Маємо двадцять п'ять шістнадцятих. І тепер п'ять четвертих. Бо саме п'ять четвертих в квадраті дасть нам двадцять п'ять шістнадцятих. І тепер подамо в вигляді мішаного числа. Це буде одна ціла одна четверта. Аналогічно двадцять цілих одна четверта перетворюємо в неправильний дріб. вісімдесят плюс один – вісімдесят один. Маємо вісімдесят одну четверту. І це буде дев'ять других, бо саме дев'ять других в квадраті дасть нам вісімдесят одну четверту. І тепер назад у вигляді мішаного числа. дев'ять ділимо на два, це буде чотири. І остача один. чотири цілих маємо одну другу. Номер чотирнадцять крапка вісім із підручника геометрії ві-, о, Алгебра вісім та номер тридцять крапка вісім з підручника Математика вісім виконано.